Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
В нашій студії знову чудовий гість, отець Петро Балог з ордену проповідників, домініканець, і вже, власне, осінь на дворі, і ми в цьому часі якраз проходимо святкування 1700 років від Дня Нікейського собору, тобто Першого Вселенського собору. І, отче, я би хотів просити вас, щоб ви нам розповіли трішки про цей собор, про особливості цього собору, і, якщо можете, про учасників теж цього собору, і взагалі про ці важливі догми, які були прийняті на цьому Першому Нікейському соборі.
Так, цей собор, він трошки овіяний легендами, тому що не велося записів, що там, як то кажуть, відбувалося, як то ось маємо останні собори, ну то все ретельно, і відеореєстрація, і аудіо, і записували, і так, а там нічого не велося, маємо лише залишки, спогади, не знаю, Євсевій Кесарійський пише про собор і що там відбувалося, історик, але трошки пізніше. І зі своєї точки зору, пам'ятаємо, Євсевій Кесарійський має аріанські трошечки погляди, то він буде описувати. Афанасій Великий, так, молодий, молоденький учасник собору, ким він там був, може, просто ще таким молодим учасником, і записи пізніші. Ось то з цього ми маємо. Кількість учасників там 316, деякі дослідники кажуть, ну це було Авраам, коли ось воював, в книзі «Буття» описано, то мав 316 воїнів. Може, це таке символічне число, щось там таке. І так далі, і так далі. Ну, але певні речі маємо теж певні, що це був 325 рік, це було там 12 років після свободи, Міланського едикту, виданого Константином, між іншим імператором, і що цей Константин скликав цей собор до Нікеї. І питання завжди було, навіщо? Ну, відповідь очевидна, символ віри, треба там це. Потім Пасху, день Пасхи треба встановити, бо по-різному святкували. Неділя, щоб була вже ось і стала там. Але деякі історики сходяться, то трошки інакше мають свої теорії, що, між іншим, імператор Костянтин святкував тоді якийсь свій ювілей свого зішестя на трон. І при цій нагоді скликав всіх єпископів, чи всіх, хто мав можливість, приїхати до підміської столичної місцевості Нікея, це під Константинополем, щоб відсвяткувати <laughs> цей ювілей. Ось уже тоді бачимо такий, ну, трошки таку симфонію між церквою і державою. На мою думку, трохи це негативне явище, як то потім виявиться. І вони при нагоді з'їхання, якщо беремо цю гіпотезу, якщо вона правильна, що там приїхали святкувати день народження чи там ювілей цього імператора, який ще й не охрещений, до речі, був тоді Костянтин, то при нагоді почали там обговорювати різні питання. Бачимо, яке провидіння Боже. Що, ну, особливо Євсевій Кесарійський це описує, він дуже любив Костянтина, він його взагалі вважав новим Мойсеєм, який вивів церкву з Єгипту, з темних переслідуваних століть, до світлого майбутнього, і що тепер починаємо будувати Царство Боже на землі, ну такі утопійні, такі мав Євсевій трошки ідеї. І що цей Костянтин, ось він керував цим собором, і він там ось цей символ віри, це все завдяки ньому. Ось, і між іншим, власне, прийняли символ віри. Про що йшлося? Тоді ще папи римські, <laughs> єпископи Риму не називалися понтифіками. Понтифіком тоді називався імператор. Це стара римська традиція, що понтифекс, тобто містобудівничий, той, який будує мости, це колись була така ця в Римі, як міністерство будівництва мостів, дуже важлива справа, доріг і мостів. А потім це стало таке символічне, воно стало означати когось, ось, власне, імператора, який поєднує небо і землю. Він такий посередник між небом і землею. Він між богами язичницькими і людьми вірними цим богам. Такий понтифекс, правда? І взагалі, і цей Костянтин, хоча вже християнство було, то продовжував мати цей титул понтифекс. І в нього були понтифікальні книги. Тобто книги, в яких всі релігії записані, хто що вірить, і щоб на одній сторінці, чи як там свій устав прописали, в що вони вірять. І були там, між іншим, ті, сі, Мітра, інші релігії, і християни, яким він дав свободу. Він не зробив християнство єдиною релігією, це пізніше стало за часів Феодосія. Але він дав християнству такі самі права, як іншим релігіям. І треба було в ці понтифікальні книги записати устав. Він дивиться, у християн різні устави. В Римі такий устав, тут такий, тобто символ віри. Ці вірять так, ті так. І він їх змусив, давайте запишемо одним текстом, щоб ви всі вірите в Бога Ісуса Христа. Одним текстом записуємо мої понтифікальні книги, що там, у що ви вірите. І там сперечалися довго, ніхто не хотів поступатися, наш символ правильний, наш такий. Ну, в кінці він там змусив, що давайте все-таки, ось, принаймні так Євсевій описує, Кесарійський, ну і погодилися, вклали якийсь текст, який ми знаємо, нікейський символ віри. Щоправда, він не трошки відрізняється від того, який ми <clears throat> сьогодні сповідуємо на літургії, бо це вже Константинопольський. Ми його називаємо Нікео-Константинопольський, але насправді він Константинопольський, бо там поправки внесли в Константинополі, щось викинули з Нікейського, щось додали. Я свого часу це так трохи аналізував, і там, ну, не боялися люди змінювати догматичні тексти. Це в нас, це пізніше потім фанатики почали говорити, нічого не можна міняти, а в Константинополі так можна. Головне, щоб дух залишився, суть, правда, а ті всі слова то міняти можна. Натомість в Нікеї, власне, приймають цей символ щодо одного слова, там, щоправда, були дискусії, а саме найголовнішого слова, до речі, нашого символу, що Ісус Христос є єдиносущнім Отцю.
Тобто тої самої сутності, що й Отець, тобто Бог. Гомоузіос грецькою. І отці ніяк не хотіли це прийняти, бо це слово не біблійне. Пам'ятаємо, що символ віри, ось той устав, коли складали, про що просив Костянтин, на думку учасників собору мав складатися виключно з цитат біблійних. Всі слова нашого символу віри, вірою в єдиного Бога Отця, вони взяті зі Святого Письма, звідси, звідти, там, вірою в єдиний Бог, Отець, Творець неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа. Всі слова зі Святого Письма можна знайти. Єдиносушні ніде в Святому Письмі нема. Це філософський термін, який ще єретики використовували, аріани, між іншим, <laughs> у своїх там цих. Ну то і Євсевій пише в своїй там життя Костянтина, творі такому. Костянтин вимусив, щоби прийняли, а йому порадив це там єпископ, здається, цей з заходу, з Кордоби, з Іспанії, що це добрий термін такий, і це і так далі. І Костянтин погрозив там єпископам ссилкою чи чим, <laughs> як імператор, і вони так прийняли неохоче, але ввели це в символ віри, і тому ми віримо в Сина Божого, єдиносущного Отцю, що через нього все сталося, і так далі. І ось таким чином цей символ був прийнятий, затверджений, ми святкуємо, але це не було так, що єпископи поїхали додому і почали сповідувати цей символ. Та ні, кожен повернувся до свого знову. Мало того, аріанство почало, взяло свою знову верх, з єпископів неаріанські залишилося лічені одиниці, між іншим Афанасій Великий, який фанатично боровся за нікейський символ віри. Можна сказати, завдяки ньому і врятувався цей символ. Бо його 5 разів в вигнанні був, потім в Римі навіть, і тут, і переслідували. До Константина після собору приходили різні аріани, між іншим Арій з Олександрії, священик, якого помилково деколи єпископом називають, це був священик з Олександрії, і намовляв, що треба ось цей. Євсевій, згадуваний історик, був аріанином, таким майже, ну, не повністю, але аріанином, який, зрештою, охрестив Костянтина перед смертю. І тобто в церкві загроза була повернення до аріанства. Це потім ціле четверте століття після собору буде йти боротьба, між іншим, там Афанасія, Василія Великого, потім, особливо на Сході, на Заході якось аріанство не дуже сильно було розповсюджене, але на Сході так. І лиш аж цей, от каппадокійські отці, їхні твори, і потім Другий Вселенський собор Константинопольський владнав цю аріанську кризу, і символ був поправлений і доповнений тим частиною про Духа Святого і церкву, і те, який ми тепер ось маємо, ну, крім філіокве, крім того, що Дух Святий від Отця і Сина ісходить, це вже західна традиція, августинська, і так далі. Воно, до речі, коли ми говоримо про поправки, то воно в дусі тому самому, що Константинопольський собор, що можна текст соборний поправляти, що немає в цьому зради віри, що філіокве додане це не є, що щось там зрадили. Константинополь собі, до речі, коли читаємо Константинопольський собор, вони там пишуть, все, що написано в Нікеї, боронь Боже змінювати. Хто би змінив, то анафема йому. Самі змінюють. Тобто вони розуміють зміни інакше. Не що слова не можна змінювати, не можна віру змінювати, а слова поправляти, то ж слова розвиваються там. Ми ж, мова <laughs> динамічна. І тому на Заході додали філіокве, що це не рахували як зміну Нікеї, але як краще розуміння, від кого походить Дух Святий, від взаємної любові Отця і Сина. Ось, і це ми маємо. Ось такий, тут, до речі, можна собі почитати різних спеціалістів щодо нікейського символу віри. Там будуть різні гіпотези, власне, я одну з них представив, що на день народження чи на ювілей з'їхалися єпископи, вона цікава, там Генрих Петрас, такий єзуїт з Польщі, її розповсюджує. Там інші є теорії, скільки учасників було, правда, чи постанови Нікеї, вони відразу були якби прийняті в церкві, чи поступово, чи і так далі. Чому аріяни так опиралися? Взагалі, чому аріанство мало місце в церкві, ця криза, ось, що вона не на пустому місці виникла, що Арій собі щось придумав, тільки це був вираз більшості церкви. Можемо собі уявити, що більшість тодішньої церкви сповідувала аріанство, і єпископів теж. І то, що вдалося подолати це чудо Боже, що ось такі фанатичні, завзяті, правда, ревні, як Афанасій Великий, чи потім пізніше Василій Великий, то ось лише завдяки таким особистостям, як бачимо, роль особистості в історії дуже має велике значення, вдалося, що врятували нам символ віри, і ми тепер сповідуємо його на кожній літургії, на кожній молитві, ось прийнятому 1700 років тому, і тепер урочисто святкуємо.
Власне, якраз 12-13 вересня в Римі проходить це святкування, так, цього 1700 років символу віри. І я би ще хотів теж попросити вас розповісти трішки про установлення дати Пасхи, бо знаю, що, власне, на Нікейському соборі було встановлено святкування Пасхи.
Так, там, власне, те, що Пасхалія була встановлена, прораховано наперед на сотні років, до речі, можна побачити той календар, десь там є, там згідно з фазами місяця і так далі, що там має бути Пасха святкуватися, власне, астрономічно було, бо святкували по-різному. Одні з Нісана якогось святкували, і не обов'язково це на неділю припадало. Просто там 14-го Нісана. Ось коли 14-й Нісан, це єврейський місяць, приблизно перелом березня-квітня, припадало, то тоді святкували. Четвер, четвер, субота, субота, неділя, добре, неділя. Інші лише в неділю, потім, але в різну неділю, ті туди, сі туди. Треба було встановити одну дату Пасхи. І ось домовилися, прорахували, здається, там прийняли якийсь вже взірець, то, чи то Олександрійський, чи який, що буде, ось є рівнодень, ось в березні маємо рівнодення, 21-го, приблизно 22-го, так, березня, місяць, наче день і ніч рівні, весняне рівнодення. Це перша умова була. Друга умова прийняли таке, що перший повний місяць, тому що євреї святкували Пасху теж перший місяць повний того, після першого повного місяця весняного. То й ми тепер так теж будемо триматися цього. Тобто, що після 21 березня настає, ось той повний перший місяць, наприклад, 22-го, ну то наступна неділя буде Пасха. Пізніше, правда, ще додалося, але це не на Нікеї, це пізніше, щоб не разом з євреями святкувати. Ну, це пізніша вставка, я вже не пам'ятаю, але це вже не важливо, тому що це не Нікея, це пізніше. На Нікеї ось ці дві умови головні, рівнодення весняне і повний місяць. І все. Відповідно, треба було мати досить добрий календар, щоб чітко рівнодення було тоді в календарі, коли воно і в астрономії. І тому юліанський календар став неправильним, бо він почав визначати весняне рівнодення не тоді, коли воно було, а десь там, не знаю, 3-4 квітня. Рівнодення вже пройшло. Відповідно, перший весняний місяць, якщо наступав перед 4 квітня, то святкували Пасху після другого весняного повного місяця. Неправильно, десь в травні, 1 травня, 2, 8 навіть травня. І тому юліанський календар, це вже так трошки камінь в огород юліанського календаря, і новоюліанського теж, він розходиться з постановами Нікейського собору. Бо постанови Нікейського собору не стосуються календаря юліанського, але астрономії, того, що відбувається <laughs> на небі. Тому григоріанський календар дуже важливий для святкування Пасхи, бо він набагато точніше визначає і то рівнодення, і той перший місяць. Але Ось ми це все прийняли, ми це все цей, натомість тепер домовляються, щоб об'єднати Пасху, щоб всі разом святкували. І можливо, що навіть взагалі, можливо, церква має на це право, якщо постановила на собі відійти від нікейських постанов, щоб домовитися про якусь одну дату. Є такі пропозиції, між іншим, щоб, наприклад, це була перша неділя квітня, чи там друга неділя квітня, я не знаю, чи третя, ну, може, стала дата, що це, чи це буде там 10 квітня, в різному році по-різному буде ця неділя випадати.
Тобто стала дата.
Ось там перша неділя випаде 4 квітня, а друга 10. І тоді 10 квітня цього року буде Пасха, а наступного року буде десь там 7 квітня, скажімо, чи там 15, 14 квітня найпізніше.
Угу.
Щоб стала дата була, але це всі церкви повинні погодитися, і всі церкви повинні погодитися дещо відійти від Нікеї. Компроміс. Або разом і компроміс, або знову всі по своєму календарю, або перейти на один календар. Тоді знову буде разом на григоріанський, але не хочу всі на григоріанський перейти, бо ще тримаються цього різних легенд, типу сходження вогню в Єрусалимі і все інших таких чудес, нібито, що знаємо всі, що там запалюється цей вогонь. Але це вже не хочу тут полемізувати.
Так, це тема вже потім для другого відео.
Це інша тема. <laughs> Так, правда.
Добре, дуже дякуємо, отче.
Ось.
Дуже дякуємо за чудову відповідь, чудовий історичний екскурс по символу віри, по Нікейському соборі. Дякуємо, що завітали до нашої студії. І дякую всім вам, дорогі глядачі, що дивитеся нас, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.